Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось ще на одну мапу Tiberian Twilight. На прев'ю видно, що мапа симетрична, можна розгледіти поля Тіберію біля кожного гравця. Є щось цікаве в центрі мапи, інтуїтивно на це вказує неоднорідний вигляд цієї місцевості. Додаткових споруд не розгледіти, цьому також заважає темний колір землі. Отже, бачимо, плацдарм гравця рівний, але невеликий, оточений пагорбами з вузенькими проходами. Сама мапа середніх розмірів і до супротивників йти далеко не треба. Всередині мапи праворуч і ліворуч аналогічно є видобувні вежі, біля яких також помічені бараки мутантів.
Обнаружен противник. Объект атакуют. Укажите цель.
Умовно мапу можна поділити на 4 частини, в кожній по 2 гравця, 3 поля Тіберію і 2 видобувні вежі. Ці частини віддзеркалені одне до одного, а в центрі збірний цех і ЕМІ-випромінювач.
Постройка захвачена.
Захоплення цеху не дало ніяких результатів, я очікував, що звідтіля вийдуть кілька танків.
Строительство завершено.
Щодо полів Тіберію, то вони налаштовані в стандартному режимі, тобто не є невичерпними.
Строительство завершено. Строительство.
Я вже починаю звикати до невичерпних полів, і тому здається, що звичайні поля вичерпуються швидко. Підсумую, пустельний стиль мапи, без рослинності, ніби якась сахара дюни. Поля Тіберію стандартного розміру і вичерпності, мапу не крашить, візуальних дефектів не помічено, збірний цех в центрі мапи не надає техніку, розмір мапи середній, мапа симетричного виду, плацдарми гравців рівні, але невеликі.
Противник побежден. Вы победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре, до зустрічі!